Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал. Ну, коментувати, поширювати, ну і, звичайно, ставити уподобайки. Так. От знову ж таки, широкі народні маси запитують мене, і що ж воно таке за Україна та? От. Що таке в неї за притягальна сила, а дехто навіть згадує про геостратегію, що дружина вірменського прем'єр-міністра, як Вірменія ж ну, демонструвала всьому світу, та який же вона сателіт Московії? І раптом вона, ця дружина, опинилася в Україні. Це що, переорієнтація Вірменії, що вона не може нагріти собі місця, чи вона з московитами, чи вона з українцями, чи вони відчувають там щось е, таке, що назріває у зміні геополітики і геостратегії в Євразії, бо там одна дама, така як е, пані Фаріон, то в Ютубі написала про те, що Україна після війни е, та буде там е, ну, ледь не найпотужнішою державою Європи. Ну, в геополітичному сенсі я в цьому згоден з нею на всі сто відсотків. Вона зараз уже є. В геополіти... Я підкреслюю, в геополітичному сенсі вона є найпотужнішою державою Європи. Не в економічному, не в культурному, не в демографічному, ні в якомусь іншому, а от в геополітичному, а особливо в геостратегічному, тобто як місія держави на політичній карті Європи і Євразії, то звичайно, звичайно. Але все-таки, ну, якось мені от не подобається все це. Не подобаються мені такі друзі, які крутять, як собака хвостом або е, циган сонцем. Ну от, що вони тільки зразу зрозуміли, хто такі московити, так? І кинулися в обійми України, приїхали тут, привезли якусь гумар, гуманітарну допомогу, що з точки зору Московії це просто зрада страшна. Так, там У цій Держдумі, як завжди, виступили такі хлопці, які висловлюють думку, яку ну не можна ж так казати прямо, керівництва держави. І там всякі маргінали, всякі там ніби народні депутати, або якісь там журналісти і все останнє, які е, ну, висловлюють нібито власні думки, а насправді транслюють думку Путіна, Патрушева, Наришкіна і інших там хлопців. Ну, Пєсков це там на, на підскок, аеродром підскок і, і все таке інше, то <laughs> сказали, що треба Вірменію приєднувати вже до Московії. Так, вона незаконно е, відокремилася від е, Московії. Це сепаратистський регіон. Треба послати туди вагнерівців, так, які будуть складатися із етнічних вірмен. Ну, там написано Ростова, ну я думаю, що це швидше за все Краснодарського і Ставропольського країв, де вірменів хоч гай, Пр... ні, хоч греблю гати, так. Їх. Ну, бачите, ну цікаві ж абсолютно відбуваються події. Ну, подивіться, і куди ж вони кинулися? Та до України. Не до Казахстану вони побігли. Ну, звичайно, не до е, Білорусі, ну, ні до кого іншого. Навіть не до Німеччини і Франції. Виручайте нас, а кинулись до України. А я хочу цим хлопцям і дівчатам нагадати про те, а як вони голосували в Організації Об'єднаних Націй, коли там розглядалося питання агресії Московії проти України. Як це вони так голосували синхронно з Московією, хто там ще є такі хлопці, а Білорусь є така цікава країна, Корейська Народна Демократична Республіка, Іран, здається, щось навіть утримався тоді, от вже не пам'ятаю, щось там таке було. Але ж ви, ви, ви ж голосували фактично за агресію Московії проти України, а тепер, як вони говорять про те, що вони прийдуть до вас, то ви що, прозріли? Ви ж вірмени, ви розумна нація. Чи ні вже?